Катерина родом із Високопілля. Жінка ніколи не могла подумати, що залишиться без власного будинку, адже ворог руйнує все на своєму шляху.
Ми тут були в окупації півтора місяці. Потім ми вийшли, тому що в наш дом з лівої сторони попала міна. І я була на дворі, я не знаю, Бог, ангел, чи не знаю, хто нас е, вкинув у цей е, гараж. Коли ми вийшли із гаража, ми побачили сіре все, все сіре, сіре, сіре. І крик чоловіка: "Катя, де ти?" Ми жили в підвалі.
Такі історії фактично у кожній родині, яка проживала тут, адже у населеному пункті кожна будівля має ушкодження, а значна частина зруйнована вщент. Відновити усе державним бюджетом в умовах війни неможливо. Тому президентом України було започатковано програму «Пліч-опліч», активними учасниками якої стали жителі Хмельницької області.
Станом на сьогодні десь близько ста вісімдесяти будівельників, робітників працюють, відновлюють об'єкти. Це заміна дахів, це заміна вікон, це проведення ремонтних робіт всередині самих будинків. Це перший етап. Виконується поточний ремонт.
Щоб його вдало завершити, необхідно додаткове фінансування.
З обласного бюджету виділено десять мільйонів було, і разом це складає сорок сім мільйонів на ці роботи. Ми очікуємо зараз фінансування з державного бюджету, розробляється відповідна постанова уряду, і на дофінансування, на завершення цих робіт ще необхідно орієнтовно таку ж суму.
Основну частину робіт вдасться завершити до перших холодів. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Вартість блакитного палива зростає по всій Європі, включаючи Україну. Як ви вважаєте, які можуть бути наслідки підвищення цін на газ?
Ну, людям дорого сплачувати комунальні послуги. На жаль, зарплата не піднімається вже декілька років. І ну, все зросло, продукти зросли. І якщо газ, він за собою потягне ще більше зростання продуктів. Я думаю, що ну, малозабезпечені верстви населення, вони постраждають.
Катастрофічні. Багато людей без роботи. То, що говорять в центрі зайнятості, я без роботи вже кілька місяців. А комуналку тут, в Хмельницькому, треба оплачувати. Дуже багато людей не платять комуналку. Дуже багато.
Так що це буде катастрофа.
Ну, вони не повинні зрости, тому що у нас свого газу вистачає для нас. Хай не продають, і буде все нормально.
Ну, звісно, буде трошки відчутно. Але до всього привикнемо, то що? Що ми, що ми поміняємо вже цим?
Це треба не мене питати, а тих, що при владі. Той, хто має мінімалку, має дві з половиною тисячі. Ну, то. А той, хто сидить там, яку вони мають зарплату.
Відповідно, будуть, буде здорожчання комунальних платежів, відповідно, в людей потім буде менше коштів. І всі будуть жалітися, скаржитися, що божечко ти мій, як все дорого, все підвищилося. Але ну, якщо є така тенденція по всьому світу, якщо ми зараз бачимо, що першочергово російський газ забороняється, ну умовно забороняється по всьому світу, логічно, що він буде підвищуватись в ціні.
Вартість блакитного палива зростає по всій Європі, включаючи Україну. Як ви вважаєте, які можуть бути наслідки підвищення цін на газ?
<laughs> Ну, а які взагалі наслідки від підвищення цін?
Ну, як ви думаєте, як це повпливає?
Ну як, людям треба буде, не знаю, шукати гроші, щоб оплатити свої комунальні рахунки. Без нього ми ж не можемо тепер жити. Тим більше планується відключення, бомбардування нашої електрики, тому знову, ну, знову не весело.
Унікальний клас безпеки відкрили у Кам'янець-Подільському навчально-реабілітаційному центрі Хмельницької обласної ради. Відрізняється цей клас від звичайного наповненням, яке адаптоване для дітей з особливими потребами.
Більше року з колективом готувались до відкриття цього класу. Це і дидактичні матеріали, це і стенди, і плакати. Ми всі робили з врахуванням наших діток, щоб ми могли правильно і доступно діткам роз'яснити, як же саме убезпечити себе і забезпечити собі безпеку, і повідомити про те, що я в небезпеці, мені потрібна допомога.
Клас безпеки зможуть відвідати і діти з інших закладів.
Ми запрошуємо сусідній заклад, де теж навчаються дітки з порушеннями зору, в наш клас безпеки, тому що ми врахували і їх особливості.
Приміщення для навчання поділено на куточки пожежної, дорожньої, мінної безпеки та домедичної допомоги. Кожна частина класу є унікальною за своїм змістом та особливим наповненням.
Як таким діткам сигналізувати про небезпеку, що загрожує? Саме для них складено піктограми. Це контрастно білі на чорному фоні.
На перший урок у новий клас безпеки завітали представники Державної служби надзвичайних ситуацій, Нацполіції, Хмельницької обласної військової адміністрації та обласного департаменту освіти.
Цей проєкт починався ще до війни і стартував з двадцяти трьох класів безпеки по всій державі. На сьогоднішній день вже тисячу, більше тисячі сімсот класів безпеки, і вони всі різноманітні. І кожний клас безпеки, він по-своєму унікальний, хоч він і має однакові локації – пожежну безпеку, мінну безпеку, локацію національної поліції, до медичної підготовки, але кожен директор намагається враховувати особливості його закладу, його дітей, і це додає проєкту класу безпеки ще більшої такої Душевності. І він, я сподіваюся, що буде розширюватися на всю нашу державу, і діти наші будуть вчитися безпеці, безпека буде ставати модною, і через дітей ми будемо навчати і дорослих бути безпечними.
Перше заняття закінчилося врученням подарунків дітям. Безпека та захист – надважливі умови сьогодення, тому до проведення уроків у таких класах безпеки залучають правоохоронців, рятівників та навіть військових. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Любов юнака до науки про землю, економіку та океани, яка підкорила Україну. шістнадцятирічний Артур Бедрак став призером міжнародної олімпіади з географії. Нині це його найвище досягнення. В минулому вже встиг позмагатись у різноманітних конкурсах, тож відчував себе впевнено. А от перед нагородженням у столиці почав нервувати.
Прекрасної вересневої середи нам ні з того ні з сього зателефонували з Офісу президента про те, що у п'ятницю ми маємо з'явитися е, у Інституті модернізації змісту освіти. Першим запитанням було, а де цей Інститут модернізації змісту освіти? Виявилося, що це в Києві. Ну і ось так за один день усе й вирішилося. Ем, поїхали в Київ. Ем, було, було дуже цікаво. Ем, непросто.
Конкуренція в юнака була неймовірна. Кращі уми з двадцяти дев'яти країн світу. Змагання відбувались в онлайн-форматі у Чернівцях. Під час усіх етапів підготовки поруч з Артуром була його вчителька географії Галина Дмитрівна, яка теж була нагороджена як учитель року особисто президентом. Хлопець завдячує їй, адже без її підтримки нічого б не вийшло.
Це людина, яка своєму предмету віддала своє життя, яка його дуже любить і яка працює не задля, ем, не задля грошової винагороди, адже ми знаємо, що вчитель – це не, найпри... не, не найприбутковіша професія в наш час. Це людина, яка працює задля, задля насолоди працювати, <laughs> задля, задля своїх учнів і задля географії.
Вчителька – це не єдина людина, яка супроводжувала його впродовж олімпіади. Хлопець завдячує іншим педагогам, однак найбільшу підтримку отримав від мами, батька та бабусі з дідусем. Наразі поєднувати своє життя з географією хлопець не планує, але досвід, який він отримав, вивчаючи її, вважає неоціненним. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».